Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 25 лютого, ми з вами читатимемо Євангеліє від Луки та друге послання святого апостола Павла до Тимофія. Починаємо з Євангелія. Сказав Господь таку притчу. Двоє чоловіків прийшли до храму помолитися, один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, молився сам у собі так: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, кривдники, перелюбники, або як цей митар. Пощу двічі на тиждень, даю десяту частину з усього, що придбаю». А митар, здалеку ставши, не смів і очей до неба звести, але бив себе в груди, кажучи: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Кажу вам, що цей пішов до свого дому виправданий більше, ніж той. Бо всякий, хто підносить себе, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться. І переходимо до послання апостола Павла. Сину Тимофію, ти наслідував мене у вченні, житті, намірах, вірі, довготерпінні, любові, витривалості, у гоніннях, стражданнях, що спіткали мене в Антіохії, Іконії, Лістрах, яких гонінь я зазнав, і від усіх визволив мене Господь. Та й усі, хто бажає жити благочестиво у Христі Ісусі, будуть гнані. Лихі ж люди і обманщики матимуть успіх у злому, вводячи й інших і себе в оману. А ти перебувай у тому, чого тебе навчили, і що тобі довірили, знаючи, від кого ти навчився. До того ж, ти з дитинства знаєш священні писання, які можуть умудрити тебе на спасіння через віру у Христа Ісуса. На цьому це все. Божого благословіння. До зустрічі вечором.